Było nie, nie, nie bardzo.
Значить так, по машині горить тільки один сервіс, показує замінити фільтр топлива. Каже, пан що купив, каже, бо олей знову, фільтр олей знову, каже, фільтр топлива замінити.
Olej jest nowy. Filtr paliwa i filtr powietrza trzeba wymienić.
А пан, пан купив, да, фільтр палива?
Jest, boszowski, oryginalny.
Є. Ага. Заводимо. Машинка завелася. Так, ідемо до мотора.
Silnik nie kopci, dynamiczny bardzo jest. Mocny jest bardzo.
Ну от моторчик працює. Може пан снять...
Jasne.
Ось так виглядає мотор. Чистий, в принципі, нормальний. Масла нема.
To może nie ma. Miało może być.
Тобто не димить, не коптить. Угу. Болти оригінальні також. Так,
sto procent bez wypadku.
перевіримо. Угу. Ну, ось такий ось автомобіль за таку ось ціну. Єдине, що потрібно його трошки, ну, всередині загнати на моєчку, почистити, попилососити. Пан каже, каже, ну, в селі, каже, сам їжджу, каже, ну, не, не мав коли почистити, бо, каже, позвонили якраз. Так, по мінусах ще що є. Уломаний бардачок. Е, така херня зроблена як, як французи. Тут у нас то же саме. Тобто, ну, я так розумію, це в них така болячечка. Зроблено аби було.